Ждемо Андрію і Таню. Вони сьогодні в нас у відстаючих. І в нас є план е, завести їх в Хотин і там бросить. І це буде така, типу, офіційна посвята їх обох. Ну, побачимо, як піде. Ед, як завжди, е, буде годувати цього кота. Поки що просто погладить.
Але в нього нема хвоста трохи.
Трошки відрізали, щоб не заважав жарко.
Чи відкусили. Привіт. А ти такий пузатий.
Привіт, Муркіт.
А він щось хоче тобі сказати.
Мяу. Котейки. О, боже.
Хочу сказати, відпустить.
Ми із Сашою всіх киданули і їдемо помаленьку на підйом. Так, там лебеді, там коровки, все по класиці. Юра, ти що вже у воді?
Да.
Як ти так швидко?
Ну то я сразу роздівся, сразу пригнув.
Блін.
Я пригнув, зайшов.
Як водичка?
Хорош.
Мокра.
Тепло.
Та, там з звуком пише.
Тепла. Так. Крики буде чути.
<laughs>
Водичка тепла.
А ти будеш ждать, да?
<laughs>
Ти хочеш, щоб ми такі а
Так, так.
Багато місця маєш.
Прийдеш? Ну давай.
Я, до речі, сюди ніколи не заходив ще. О, молодець.
Черга Тані. Все, зона, зона бікіні подолана, вже легше.
Це да. Ти прям ніби щось знаєш.
Так.
А тут якось глибоко так різко.
Так, все. Біжу передіватися.
A few moments later.
Навіть ла- ласти можна зразу одягти.
Тут ти, да?
Не, не бачиш, як я мучуся.
Тут така гра акторська.
Да, така глибина.
Я даже розвернусь. Дуже холодна вода.
О, екшон!
Ух. Як ніби зимою в ополонку. <laughs> Можеш мене. Так, привітаємо Юлю з обновками. Вона собі купила велобаул. І тепер як серйозна людина. Ну ще от коли ножку поставить, це прям буде топчик. І гостинці привезла. Пока розпаковка, давай. Це, е, Ед, що це таке?
Бургер.
Мені
Це бургер з
Свиняче,
з
партизану.
свиня... Да.
Аліекспреса прийшов бургер.
Бургер з того партизана, який за нами слідкував.
Ага. І що, він тепленький ще?
Ну, пахне смачно.
О, пахне дійсно класно.
Розміри, габарити.
Ще й картопелька фрі.
Ну, нормально ж. А котлетка?
Ой-ой-ой-ой-ой.
І котлетка чи маленька?
Ой-ой-ой-ой, дякую.
Про розмір, <laughs> по розміру бургера.
Ні, та по ціні нормально.
Ой, дуже смачна.
За скільки? сто десять?
сто двадцять п'ять.
сто двадцять п'ять.
Нормально.
Ну, я думав дорожче.
За таку порцію нормас.
Я думав дорожче буде.
Пішли.
Давай.
Ну, зараз.
І розкажеш свої враження. Ох ти.
Ну не знаю, мене тут друг брав піцу, то казав, що дуже добре, не знаю.
Що, ти ще не пожував, а вже трясеш головою.
М, смачно, да.
Смачно? Блін, клас. Це дуже добре.
Ні, дійсно. Я думав, тут буде якась така, як двадцять три на сім, то бургери якісь.
Ти знаєш, мене кажу, мене, мене це минулого тижня друг відпочивав, да?
Ні.
То пішов на піцу, знаєш, і сказав, що бляха, офігенна піца.
Круто. Блін, це круто.
Ну, я сам здивувався. Ну, не знаю, молодці, звісно, якщо така кухня.
Да, да, да.
Я думав, буде полуфабрикат, а вони, походу, готували прямо його.
Пропустіть тьотю.
Тут це опять Юля.
Юля, <laughs> Юля.
Правильно?
А бризгайте її, як мене бризгали. Ага, не, не дала шансу, ну. <laughs>
Вона злякалась, не думала, що ми сильно, я там разок тако льопнув на нього.
Так, сонце гарно заходить. А наші вирішили, Юля взяла фрізбі. Кидають фрізбі.
Не можу до дна. Не можу, не дістаю.
Вау, зловив. Зразу відчув, що камера працює.
О, дивись, яка серія пішла на камеру одразу.
Так, накупалися, наговорилися. І дивіться, як гарненько будемо покидати партизан.
Так, нафоткались нарешті, зібралися, вже їдемо. Гарний місяць попереду, о, якраз так в рівень з мостом. Так, підйомчик, самий неприємний на вершинку Хотина. Але дуже гарно, перед нами півмісяць, там захід. Гарна компанія.
Одне таке питання, дивись.
Так.
От ви, скажімо, разом виїхали, да?
Ага.
І ти всі погнали.
Летимо на спуск по доріжці. Місяць нас супроводжує. Позаду Юра, посередині я, попереду Юля. Така в нас команда. Кайфовенько, але вітерець міг би бути й тепліший. Когось доганяємо. Нас хотіли бросити, да не змогли. Вечір в хату. Як, як вам їдеться?
Не очікував, скажу нас тут.
Дякую, що почекали. Клас.
Будь ласка, будь ласка.
А ви знову десь по воду підляли?
Ні, довго збирались. Коротше, ми прощаємося.
На задніх колесах їздив.
Побачимо, хто залишиться далі. Все, Ж Д вокзал, проспект Миру. Доїхали практично, ще в центрі щось підзніму. А друга наша компанія, до речі, да, ми їдемо з Танією і Андрієм. А перед поворотом на Шпанів в Великому Олексині інша група від'єдналася, їх більшість там. Вони поїхали через Шпанів і Північний. Ох, не заздрю, але там атмосферно. Коротше, ми додому перші добрались. Да-да. Все, пока! Передасиш Андрію пока, я тут направо звертаю. Дякую за компанію, давайте. Гарно катнули. Все клас.